Аліні одинадцять. Разом з батьками вона переїхала до Києва і вже місяць родина живе у пансіонаті. Дівчинка пам'ятає постріли і звук БТРів під своїми вікнами. На акцію її разом з іншими переселеними дітками запросив благодійний фонд. Своєму місту і країні бажає одного.
Я бы нарисовала мир, чтобы там все было хорошо, чтобы не стреляли.
Організатори запросили багато відомих людей. Гості прийшли з подарунками, а столична малеча влаштувала концерт.
Цього року ми всі знаємо, як нам всім важко і як нам хочеться всім разом чогось побажати хорошого і найкращого своїй країні. І як для нас всіх важливо думати позитивно і не пускати в свої голови війни.
Серед інших відомих і знаменитих серйозні і впливові народні депутати, окрім подарунків і теплих слів про цих діток і їхніх родин, пообіцяли подбати на законодавчому рівні.
Законопроект був і відповідна державна програма урядова, тому що виявляється, що ну, якби разовим, що, наприклад, там тисячу дітей ми забрали, на тому закінчилося. Сьогодні, на жаль, змушені покидати рідні місця не тільки діти, а й їхні батьки, вже не тільки соціально незахищені, а і успішні люди. Тому, очевидно, на рівні держави ми будемо діяти в такий спосіб, щоб якби прослідковувати і захищати долю кожної людини.
Свої побажання щастя діти повісили на дерево у Софіївському заповіднику, воно так і залишиться. Кожен бажаючий зможе побажати країні щастя, залишивши на ньому вісточку. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».